З початку повномасштабної війни ЮНІСЕФ активно допомагає криворізькій громаді вирішувати ключові гуманітарні проблеми: потреби дітей, освітня сфера, психосоціальна підтримка. А після Каховської катастрофи – спільні проєкти і забезпечення сталого водопостачання Кривого Рогу.
Окремо хотів подякувати вам за велику підтримку та допомогу по питанням, зв'язаним з водозабезпеченням. Зокрема, питання дуже важливі, надважливі. Це були питання хімреагентів і хімії.
Сприяння і допомогу дитячого фонду ООН Кривий Ріг отримав і в питаннях теплозабезпечення.
Це і когенераційні установки, і заміна труб, і фінансування підрядних організацій з монтажу та запуску модульних котелень та когенераційних установок.
Партнерство міста з Дніпровським офісом ЮНІСЕФ дозволило розробити та спільно реалізувати низку програм у напрямку захисту прав дітей.
В Кривому Розі вже 87% дітей сиріт та позбавлених батьківського піклування знаходиться в сімейних формах. Це 48 прийомних сімей і 18 будинків сімейного типу. Лише за останні 2 місяці створені дві прийомні сім'ї та 2 ДБСТ. Також дуже важливі проекти – це нові соціальні послуги для дітей з інвалідністю, а також їх батьків, це раннє втручання і денний догляд.
Серед програм, які реалізуються у місті в партнерстві з ЮНІСЕФ, створення цифрових освітніх центрів, оновлення укриттів, підтримка інклюзивно-ресурсних закладів, підвищення кваліфікації фахівців із психосоціальної підтримки.
Без перебільшення можу сказати, що дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ став нашим не просто надійним партнером, а нашими близькими друзями.
Будівельні роботи ведуться нині в центрі життєстійкості у Саксаганському районі. Тут надаватимуть психологічну допомогу та послуги денного догляду за дітьми з особливими потребами. Як зазначили представники офісу ЮНІСЕФ, реалізація цього проєкту забезпечить кращий розвиток дітей та підвищить якість життя криворізьких родин.
We're coming from a long way, and as all the team can testify, we have a very tight professional relationship with all the counterparts We feel very much embedded in all the decisions, planning, and implementation, from the very little to the very big and strategic moves.
Наша співпраця з місцевою владою розпочалась досить давно, і ми вже мали можливість переконатися в її високому професіоналізмі. Ми надзвичайно вдячні за постійну взаємодію, яка між нами існує. Саме завдяки цій співпраці сьогоднішня зустріч стала можливою. У рамках цієї взаємодії ми зібралися, щоб обговорити актуальну інформацію та спільно сформувати план дій на 2025 рік.
I think we're moving jointly, and this is translated in this meeting.
Дар'я Юцькова, Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.